Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми продовжуємо з вами готуватися до Хеллоуіну. І сьогодні ми намалюємо вечірку привидів. Підготуйте ось такі воскові олівці, папір потовще. Візьміть, нам знадобиться чорна фарба акварельна, водичка, пензлик, простий олівець та резиночка. Як малюємо дуже швидко, дуже легко, вийде в кожного з вас. Абсолютно нічого складного тут немає. Передусім нагадаю, що ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та діліться моїми уроками. І ми поїхали. Отже, малюємо спочатку привидів. Дуже просто. Ви вже знаєте, як їх малювати, оченята. Там ось такого можемо зробити. Дуже веселих, не дуже страшних. І ще одного тут намалюємо. Ось так. Тепер нам треба взяти кольорові наші воскові олівці і зафарбувати гарненько кожного привида дуже щільно. Зафарбовуйте. Вони можуть бути і білі, але ми білим олівцем, коли будемо зафарбовувати, ми не будемо бачити, де у нас контур. І можемо не дуже охайно це зробити. Чорненьким очі. Тепер візьмемо, який ви хочете. Ось такий хочу яркий, яскравий.
Зафарбовуйте щільно, намагайтесь працювати так, щоб у вас не залишались білі місця там, де у вас привиди. Так, два є. Тепер одного зробимо блакитного ось такого. І ще буде рожевий, певно. Так. Ви можете намалювати і більше їх, якщо вам хочеться. І ось такого рожевого ще зроблю. Це просто для вас приклад, як можна зробити фантастичну картину дуже швидко. І це з сюрпризом, хто ще не знає секрети воскових олівців. Зараз ви дізнаєтесь все про них. Так, основне в нас готове. Тепер ми беремо пензлика, змочуємо, беремо чорну фарбу. Дивіться. І починаємо зафарбовувати фон. Ви бачите? Ми зафарбовуємо все, але наші привиди лишаються якими? Бачите? Вони не зафарбовуються взагалі. Знали такий секрет воскових олівців?
Можемо ще додати синього, бо наше небо, воно ж таке чорно-синє. Ось такі вони страшні. Потім можемо взяти пензлика, трошечки протерти і так салфеточкою. І зайву ось цю краплі забрати. І в нас залишиться просто ось така страшна робота зі страшними такими привидами. В такому плані ви можете робити інші роботи, малювати все, що ви бажаєте зробити на чорному небі. Спочатку треба нафарбувати ось такими восковими олівцями, а потім вже ретельно треба це зафарбувати, а потім вже взяти і ось такою чорною акварельною фарбою пройти, зробити небо. У вас дуже гарні виходять роботи. Ми вже робили феєрверки таким чином, робили Санта-Клауса на санях на зірковому небі, зірки на чорному небі. Поекспериментуйте та надсилайте мені ваші роботи, що у вас вийшло. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!